Немає з ким залишити дитину на канікули? Хвилюєтесь, чи буде вона у безпеці, щасливою та під надійним наглядом? Уявіть літо, яке ваша дитина пам'ятатиме все життя, сповнене пригод, активностей і справжніх емоцій. Перейдіть за посиланням у профілі або у Highlights і дізнайтеся більше. А як проходить день у нашому таборі на Мазурах? Ранкова розминка, йога на свіжому повітрі, купання в озері та катання на катамаранах, сплав на каяках річкою, стрільба пневматичної гвинтівки, захоплююча екскурсія до Ольштина, старе місто та планетарій, відвідування унікальної старовинної ферми, а на місці футбол, волейбол та бадмінтон, готельний басейн, більярд та боулінг, різноманітні флешмоби, анімації та творчі розваги, смачне та різноманітне харчування у ресторані готелю, вечірні багаття з сосисками та гітарою, дискотека під зоряним небом і, що найважливіше, щоденний нагляд вихователів, страхування та постійний зв'язок із батьками через наш чат. Ми організовуємо табори з пристрастю та серцем. Діти повертаються сповнені вражень, а батьки спокійні та щасливі. Не чекайте, перейдіть за посиланням і забронюйте місце для найкращої пригоди цих канікул.